Закінчив ліцей я на відмінно. Звісно, на золоту медаль, якби її видавали. Але, на жаль, з цього року медалі вже відмінили. Я математику зробив за годину і 5-10 хвилин, плюс-мінус. А на українську мову я витратив до 20 хвилин. Другий етап – це історія і хімія. Я почав із хімії. І там, на жаль, одна задача така, що підвела мене капітально. От якби я її вирішив та розв'язав, та здобув би, можливо, з хімії 200 балів. А найважчим предметом для здачі для мене це була історія, бо я її буквально вчив з нуля. Судячи за результатами НМТ 183, я вважаю, в принципі, що це є достойний результат. Готуватися до НМТ я почав з 11 класу, а з математики ще із початку 10-го. Додаткові заняття потрібні були для більш комплексної підготовки до національного мультипредметного тесту, щоб здати його на вищий бал, оскільки, на жаль, шкільна програма, ну, не зовсім, в принципі, на мою думку, відповідає вимогам НМТ. Потрібно влаштовувати собі, наприклад, вдома такі, ну, міні-тести по 4 години, почати їх принаймні раз-двічі в тиждень, щоб мати психологічну підготовку до НМТ, щоб просто висидіти ті 4 години, щоб мати дуже сильну витримку.